Всім привіт! Обіцяв показати картоплю. Чотири сорта. Врожай я ще не підкопував, я не знаю, ми побачимо це потім, але мене більше цікавить вам показати стійкість до хвороб. Ну, щоб ви собі подивилися. Ну, от як фітофтора їх била, я вам це покажу. Перший алюет. Вон, бачите, яка вона? Це рядок. Ось це така. Далі йде пандус. От видно, що два рядка, вони одинакові. Що алюет, що пандус. Якби одинакові. Далі йде аргана. Бачите, яка аргана? Ось цілий рядок, це, це аргана. Фітофтора її майже не добила, причому що обробляли всі одинаково дві. І навіть по висоті видно, бачите, як воно йде. Не знаю, чи камера передає, ну от вам рядок аргана, а цих два отак. Тобто фітофтори вона стійка, ну капець. Побачимо по врожаю, ну великі кущі, майже його немає. Ну і ось Мікадо. Бачите, який йде крайній. Видно. Да? Мікадо, Аргана, ну і ті два побиті. Саме менш стійка до фітофтори Мікадо. От якщо видно, вона майже вся пішла. Бачите, от кущик Мікадо, а зразу за ним Аргана. Ну, є там трохи, звичайно, підбита, але зачекайте, вже вся картопля отака. Будемо дивитися по врожаю. Ось Мікадо. Аргана. Ну, звичайно, судять по осені, по врожаю. Ну, а ось спостереження поки такі. Хто шукає фітофтори, щоб не обробляти, ну, мені кажеться, що Мікадо буде не підходити. Ось такі в мене тут квартиранти є. До речі, вони її не сильно і жуки їдять. Ну і якось отак.